Припустимо, ти міністр оборони, в тебе обмежений бюджет. Ти бачиш, ладно, ти все просрав. Є «Повернись живим», Стерненко, Вікторі Дронс і інші, в яких получається. Ну, реально получається. Що би ти зробив?
Ні, ну, по-перше, б я б не з чмута починав би, да? Я б, по-перше, подумав би, отак от просто сів би і написав би так в лівій колоночці, що нас вбиває. Ну от насправді, тут і зараз. Перше. Туди перше б зайшло б ракети і шахеди рашистів. Оце перше, що нас вбиває. Воно в тилу там калашматить все. І в правій колоночці б я писав би, як ремонтувати. Друге, чим я можу вбивати рашистів? І тут би теж стало ракети і скопірувати, клонувати шахеди. Щоб ми рашистів задрачували точно так же, як вони нас. Тим більше, скопіювати шахед – це не біном Ньютона. Ну, тобто, я в тому сенсі, що ми шахедів у нас повно, да? Майже цілих, яких просто ти береш і клонуєш. Коли в тебе в підтримці купа країн НАТО, ну можна ж знайти плати, там, не знаю, мікросхеми, які б задовольнили всьому цьому треба. І я б оце на самому старті зробив, ще в двадцять другому році.
Це було би логічно, але ми там, де ми є. Я в такій ситуації думаю, окей, я просрав. Я такий недолугий тупорилий міністр. Є пацани, у яких все вийшло. Пацани самі пишуть, була стаття «Повернись живим» на оборонки У П, нам треба гроші, і ми масштабуємо. Так дай же, бляха, їм гроші.